Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я бажаю всім добрим людям, які допомагають нам боротися. Відверто кажучи, на сьогоднішній день цей трешняк, який несеться з усіх сторін, вже нагадує мені броунівський рух, да? Тобто безпорядність така. Але дехто намагається придати цьому рухові контрольованість, ну, зокрема, на внутрішніх процесах. Мені здається, що це у них виходить дуже хреново. Немає бажання великого сьогодні записувати якийсь етер, відійти після вбивства Парубія досить проблематично, тому що це є мій товариш, і всі про це знають. Це ми пройшли, як то кажуть, разом з побратимами, самооборонівцями найтяжчі, найбуремніші роки цього, <laughs> цього сторіччя для України. От, але потрібно щось робити, тому що є два варіанти: опустити руки і піти на пенсію, а другий варіант – продовжувати нашу боротьбу, бо як мінімум ми маємо залишити дітям Україну. Так, я завжди казав, що ми не маємо права нашим дітям залишити цю війну у спадок, і нам потрібно її завершити перемогою. Але так стається, складається, що ця війна, вона буде багато-багато років, і будуть мінятися покоління українців, а нам прийдеться воювати за свою незалежність. Але, на превеликий жаль, всередині країни відбувається той треш, який ми чуємо щодня. Ну, дивіться, як можна прокоментувати вихід представників антикорупційних органів НАБУ, спеціальної антикорупційної прокуратури, які говорять про те, що ес бе ушники готують чергову атаку і скоро будуть знову нові арешти детективів НАБУ і, можливо, там бла-бла-бла далі по тексту. В той же час, в той же час дехто говорить, що це помста е, за, за розкритий кримінал, за підозру генералові ес бе ушному е, у корупційних злочинах. ес бе ушники навпаки кажуть, та ні, набушники це все проросійська агентура, і вони там просякли росіянами і так далі. Я сьогодні відкриваю стрічку новин, дивлюся репортаж Центру протидії корупції проти такого собі ес бе ушника, який би мав би захищати нас, як то кажуть, дуже ці, від дуже е, серйозних загроз країни, такий собі генерал ес бе у Дука, і вже вияснили, що в нього там в Дагестані не просто все хорошо, а в нього все супер хорошо. Тепер починає бути зрозумілим, чому саме Дагестан переплутали з Узбекистаном, дискредитовуючи антикорупційну структуру для того, щоб мати тотальний контроль над всіма процесами в країні. Але я дивлюся на цю от мишину возню з точки зору не лише протистояння силових структур. Ні. Це протистояння всередині Офісу президента Зеленського. Бо ні для кого не секрет, скажімо так, можливості Єрмака І його прихильність до представників, яких обрали на керівні посади в НАБУ та САП. В той же час ні для кого не секрет, що силові структури ем ве ес і ес бе у – це все Татаров. От поки Єрмак з Татаровим друг другу б'ють, товчуть пику, як правило, це вони роблять руками підконтрольних їм силовиків. До чого це призводить? Це призводить до розвалу всередини країни. Так, тому що за протистояннями силовиків, е, як то кажуть, коли пани чубляться, да, е, в козаків чуби тріщать. Ну, от, так от саме в цьому контексті за протистояннями силовиків далі буде йти хаотизація взагалі будь-яких процесів всередині країни. І це зробив Зеленський. Так, саме він привів Єрмака, саме він призначив Татарова, розповідав нам про Татарова, який рятував Зеленського від чеченців. Ну, чесно кажучи, <laughs> ви знаєте, народ, я вам чесно скажу, є така морквинка, да? Історія з віслючком і морквинкою. Я колись розповідав, коли віслючку перед ним носять морквинку, він якраз туди і дивиться. І якщо віслючку казати так, отам на тебе готується замах, то ми тебе там прикрили, там прикрив Малюк, а ось там готувався замах, там прикрив Татаров, він там з чеченцями воював. А отам готувався ще сто двадцять п'ятий замах, там тебе прикрив новий генерал, якому ти присвоїв звання генерала, це той твій тілоохоронець, колишній тілоохоронець Коломойського палиці. Розумієте? І от того віслючка ведуть в тому коридорчику, і він іде. І він іде, і, і далі тупо продовжує дивитися на ту морквинку. Так от Зеленського якраз таким чином і використовують, а силовики, як ніхто інший, знають, як зіграти на роялі артиста. Причому зіграти по-справжньому, а не за допомогою прибора. Чи навпаки, зіграти справжнім прибором, а не удаваним тим, яким це робив Зеленський. Ну, така історія. Мене це, чесно кажучи, напрягає історію, яку нам сьогодні розповідають з телевізора про ці протистояння силовиків, про те, як в ес бе у купа проросійських кротів, яких ще в свій час Ванічка Баканов заводив, і нікуди вони не ділися. Ви розумієте, що є клан, клан ес бе ушників. Тобто, де на роботу йде тато, потім ідуть його діти, там підтягуються зяті, брати, куми, свати. В ем ве есі там свій клан. Так. В НАБУ, в НАЗК, ну ми вроді би як намагалися робити це за допомогою конкурсів, але все рівно кінцеве призначення йшло за президентом. І аполітичних фігур там просто не було від слова взагалі. Не тільки НАБУ, САП, а НАЗК і так далі. Скандал навколо статків суддів нашого новоствореного антикорупційного суду вже зараз набирає обертів. Я не буду про нього сьогодні виплітати, чесно кажучи, тому що ну, про це вже багато написали. Борислав Береза там розписав, з даними, з довідочками і так далі. Але ви знаєте, на тлі цього треша, коли ти кожен день відкриваєш сторінку і дивишся, як волонтери і прості громадяни намагаються зібрати якісь гроші для допомоги підрозділам і так далі, я дивлюся і знову винира-, ви-, винир-, винирнув скандал з одним із відомих поліцейських підрозділів. Пам'ятаєте, ми з вами розбирали, коли на поліцейський підрозділ, бойову бригаду хочуть закупити якийсь там позашляховик. Ну і ще черговий, будь ласка, вам скандал. Скандал про закупівлю на дуже велику суму ось таких от автомобільчиків. Добре Богу дякувати, що ми і наш розголос допомагають саме тому, що тепер ці автомобілі на підрозділ «Хартія» закупляти не будуть. Ну а як на цьому трешняку воювати? Ви розумієте? Але дуже коли хочеться генералам мати якісь автомобілі і бажано преміум класу, їх вішають е, через тендерні процедури, закуповують на, зокрема, замітив, поліцейські підрозділи, підрозділи бойові, які воюють. І їхніми тілами якраз таки прикривають саме генеральські позашляховики, які курсують часто густо містом Київ. І ми їх дуже часто бачимо. Тому така історія, але це ж не головна тема сьогоднішнього дня, бо хочу нагадати, що головна сьогоднішня тема в нас називається «Ну і хто ж тепер лох?» Чи, можливо, не лох? І саме в цьому ключі я хотів звернути увагу на деякі речі. Отже, ми бачимо, що КДБшник Путін чергове переграв Трампа і Зеленського, і в цій історії ми можемо сказати, задати запитання, ну і хто ж тепер лох? Зараз я скажу про що. Пам'ятаєте, як Трамп казав, що треба організувати зустріч Путіна і Зеленського? Зеленський, звичайно, так, звичайно, він готовий зустрітися з Путіним і так далі. Для того, щоб відтягнути санкції і показати, що хто тут лох, Путін зробив фінт ушами. Я зараз коротенький сюжет вам включу, щоб просто-напросто було зрозуміло.
Хочет этой встречи и предлагает эту встречу. Я сказал: готов, пожалуйста, приезжайте, мы точно совершенно обеспечим условия для работы и безопасность. Гарантия стопроцентная. Но если нам говорят, мы хотим с вами встречи, но вы поезжайте туда-то на эту встречу. Но мне кажется, что это просто избыточные э, запросы в наш адрес. Повторяю еще раз, если реально кто-то хочет с нами встретиться, мы готовы. Самое лучшее время, э, место для этого – столица Российской Федерации, город-герой Москва.
Ви розумієте, що в цій історії, в цій історії Путін буде грати на балалайці і розповідати, так приїжджай в Москву, я ж не проти. Як ви вважаєте, як буде поступати Трамп в таких ситуаціях? Чи буде він тиснути на Зеленського? І якщо Зеленський не погодиться, то чи не буде тоді він виглядати як лох? Бо бикувати до військових і відводячи, як то кажуть, війська з передової, тут Зеленський, звичайно, міг розповісти всім, хто тут лох, а хто не лох. Ну він же ж президент этой страны, правда?
Этой страны?
Конечно.
Мне сорок второй год. Я ж не лох. Я
Так от, в мене якраз і є риторичне запитання. Ну що, Володя, ти готовий їхати в Москву? Чи ти готовий зараз розповідати про те, що не на часі, що то ризиковано і так далі? Я розумію, що відправляти Зеленського в Москву, ну це абсурдно. Але ви подивіться, як класично зіграв Путін. Він зіграв на роялі Зеленського, заодно зіграв на трембіті Трамп. Чому? Я зараз якраз таки не тішуся з цієї історії, тому що я впевнений, що Трампові для того, щоб спригнути і звинуватити Україну в нехотінні підписати будь-яких мирних угод, якраз таки ця історія, яку озвучив Путін, буде грати першочергову роль. І завдання Зеленського сьогодні не петляти, а просто-напросто включити балалайку Трампові і показати іншу історію. А ця інша історія якраз таки, а якого хера туди їхати? Так вона називається.
Почему? Потому что договориться будет с украинской стороной практически невозможно по ключевым вопросам. Даже если будет политическая воля, в чем я сомневаюсь, есть юридико-технические трудности, которые заключаются в том, что любые договоренности по территориям должны быть подтверждены в соответствии с Конституцией Украины на референдуме.
На референдумі. А референдуму проводити не можна, поки йдуть бойові дії. І Путін це прекрасно знає. Але ще раз наголошую, фактично в цих заявах є річ, яку треба використовувати нам. А саме, що Путін сам запевняє, що домовленостей там бути ніяких не може, тому що йому треба що? Йому треба конституційні зміни в Україні, де ми маємо що? Віддати йому територію, а краще віддати всю країну. Бо позаблоковий статус України чи територіальні поступки – це все зміни до Конституції. Богу дякувати, що Путіну вже дійшло, що цього зробити неможливо без Конституції, а отже від Зеленського не залежить ця історія. І він на цьому буде грати з однієї сторони, але і ми тут маємо мати свою тверду позицію. І Зеленський замість того, щоб розповідати солдатам, який він не лох, до речі, той солдат, якому він розповідав про свою нелоховість, як кажуть, з честю віддав своє найцінніше на цій війні. А що віддав Зеленський? Ну, крім статків, які його дуже серйозно поправилися. Так, саме на цій війні статки команди Зеленського і його персональні, я думаю, ну, як мінімум, не донатив, не волонтерив, не потратився, це точно. Так от, ця історія привернула мою увагу саме в цьому ключі, що чи використає Зеленський саме другу частину цієї, цього сюжету, який я вам показав. Бо тут Путін сказав, базарить не о чим. І саме на цьому треба грати. Але є ще ряд викликів, які зараз будуть перед нашою країною, і нам потрібно мати розуміння, що поки силовики між собою розривають зсередини країни, ну, світова тенденція йде до того, що взагалі світ тріщить по швам.
Що відбулося? Після гарячої розмови з Трампом європейські лідери не розраховують на нові санкції проти Росії. Про це ж пише Більд. За даними видання, після спілкування з американським президентом серед європейських лідерів переважають розчарування та невдоволення. Ну і Трамп знову ж таки сказав, що це не його війна, два-три тижні, і він там знову ж буде говорити нібито з Путіним і так далі. Але в цьому в самому, в цій самій історії є заява президента, яку, в принципі, справедливості заради я можу привітати. Отже, сили оборони є найбільшою гарантією безпеки для нашої держави та всієї Європи, сказав Зеленський. Якщо українська армія залишається сильною, то вся Європа виграє з точки зору безпеки, бо їй нічого не загрожуватиме. Про це зазначив президент. Наше військо, він додав, налічує близько вісімсот тисяч осіб та одне із найчисленніших у Європі. Отже, я хочу сказати, що сьогоднішній президент Зеленський фактично знову ж таки на наші плечі повісить все. Відповідальність за країну, збереження країни і так далі. А його нелоховство потягнуло за собою в свій час відведення військ біля станиці Луганської і Золоте чотири. Можливо, хто не пам'ятає, саме для того я той сюжет сьогодні показував. А друге його нелоховство – це сойтись посередині. Заглянути в очі Путіну. Це все нелоховство, але вже, на жаль, в лапках. І від цього нелоховства Зеленського потерпають саме українці. Блумберг написав дуже цікавий допис про те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловив роздратування тим, що Європі бракує впливу, щоб змусити Росію припинити війну в Україні після того, як США продовжують зволікати з наданням гарантій безпеки або згодою на санкції. Наразі ми не можемо чинити достатній тиск на Путіна, щоб він припинив цю війну, сказав Мерц в інтерв'ю для ютуб-каналу своєї консервативної партії. Ми залежимо від американської допомоги. Коментарі Мерца прозвучали на тлі обіцянок європейських лідерів надати Києву гарантії безпеки. Друзі, що я хочу сказати? Будь-які гарантії безпеки, про які розповідають нам європейські лідери, нічого не мають спільного з самою безпекою, яка нам необхідна. Бо безпекою для України є відсутність загрози з боку Росії, відсутність можливостей знову атакувати Україну. А це відбувається лише тоді, коли імперія перестає існувати. Тому цю гарантію нам точно ніхто не дасть. Потужні заяви про досягнення Зеленського, про двадцять сім чи скільки там е, безпекових гарантій, підписаних е, е, під керівництвом Єрмака, ми зараз можемо засунути в туалет, він навіть на туалетний папір воно навіть не підійде, бо там жорстка бумага. Але Зеленський далі продовжує продукувати дічі, говорити про те, що ми готуємо силу на землі, в повітрі та на морі, яка може підштовхнути Р Ф до миру.
Пане президент, хочу вам сказати, що Росія не погодиться на жодні присутності іноземних військ на території України. Отже, все, що ти готуєш по телевізору, це все залишиться лише в телевізорі. А якщо Росія не підпише мир в цій ситуації, то не буде безпечного можливості для іноземних військ. Тоді вони не зайдуть. Хоча, в принципі, я хочу сказати, що вони і так не зайдуть, тому що на сьогоднішній день вже ряд країн заявили, що ніяких своїх військ відправляти не будуть. Так, звичайно, брифінг Зеленського і Макрона можемо розглядати. Пропозиція гарантій безпеки від тридцяти п'яти лідерів. Ну, наприклад, Польща сказала, що війська свої не відправить. Італія сказала, що війська свої не відправить. Ну, ну про, про кого ми далі можемо говорити? Надіслати війська або підтримати їхнє розміщення готові двадцять шість країн. Так, я теж чув, що вони готові відправити інструкторів, які будуть нас вчити воювати. Народ, ми далі продовжуємо танцювати на граблях. Внесок США буде визначено в найближчі тижні. Ну, Трамп обично каже два тижні. Да? Зеленського команда завжди каже два-три тижні. Далі, якщо Москва відмовиться від перемовин, Європа і США посилять санкції. Не буде Трамп посилювати санкції, по крайній мірі, сьогодні. Він буде розповідати, що це є вікно можливостей для переговорів. І через два-три тижні він, в нього дуже хороші стосунки з Путіним, і він знову з ним поговорить по телефону, поэтому санкції не на часі. Так було з вісімнадцятим пакетом санкцій, в якому е, зафіксовано було зниження стелі на російську нафту. До речі, стеля на російську нафту, якщо не помиляюся, з шістдесяти знижена до сорока семи. Так, в росіян є дуже серйозна і потужна підтримка з боку Китаю, який буде купувати їхню нафту за суперзнижками і так далі. Індія поки що побачимо, зараз не будемо коментувати. От, але ще раз таки, якщо Москва відмовиться від перемовин, то я вже кажу, Москва не відмовляється від перемовин. Путін вже навіть заявив, давай приїжджай в Москву, будемо говорити. Але нема про що, бо ж ти Конституцію не поміняєш. І на цьому він буде ще півроку танцювати, аж поки в нього не буде серйозних проблем всередині країни. Ну, як мінімум, деякі спеціалісти кажуть про півроку. Такі, як я, кажуть, що йому посрать на проблеми всередині країни. Він не буде закінчувати війну. Він не хоче мільйон СВОшників, які приїдуть і поповнять кримінальні структури всередині Росії і можуть стати, ну, так би мовити, кістяком протистояння з силовиками. Путіну невигідно закінчувати війну. Він ще мільйон відправить на бійню в Україну і буде розповідати нам про те, що треба рішати реалії на землі. Але гарантії безпеки для України мають голосуватися на рівні парламентів, сказав Зеленський. Ну і який парламент буде голосувати гарантії, яких навіть ще ніхто не прописав.
Може з'явитися новий формат захисту неба, але потрібен сигнал від США. Ну, захист неба – це після того, як закінчаться бойові дії. А бойові дії не закінчаться, припинення вогню не відбудеться, бо Трамп з Путіним на Алясці домовились, припинення вогню – це фігня, треба мирна угода, якої нема. Ви розумієте? Ну і хто тут тепер лох, містер Трамп? Тепер же я запитаюся не про Зеленського. Путін запрошенням до Москви хоче відтермінувати зустріч із Зеленським. Не відтермінувати. Він розуміє, що ти, Вова, не поїдеш. Так само, як він не приїде в Київ. Тим більше їхати, заходити в режим переговорів з Росією без припинення вогню – це саме російський сценарій. Чергове талдичу для довбодятлів і довбограїв, які до сих пір не зрозуміли. Зеленський і Трамп цього вже не зрозуміють. Я це розповідаю для тих, хто ще має можливість і клепку в голові. Членство України в Є С винесено в окремий пункт гарантій безпеки. Членство України в Є С не дає гарантій безпеки. Гарантія безпеки – це НАТО. І то я вже з вами розповідав. П'ята стаття очень-очень-очень скользкая саме в статуті НАТО. Бо країни допомагають в межах своїх визначених е, вла-, на власний розсуд. Грошима, наприклад. Але це не факт, що закриватимуть небо над Україною. Ну, це так, наприклад. Трамп дуже незадоволений, що Угорщина і Словаччина купують нафту з Російської Федерації. І ви хочете сказати, що позиції Фіцо і Орбана послабли? Так? Бо Трамп незадоволений. Трамп хоче, щоб купували російську нафту в торговому домі Америка-Росія, в спільному підприємстві американсько-російському. Стільки нафти, скільки треба Європейському Союзу і країнам світу, у Америки нема. Де він буде її брати? Пам'ятаємо, зустріч Аляска, ну і та вся от фігня, про яку ми з вами говорили. Далі. Далі хочу сказати ще декілька слів про взагалі США. Фактично на сьогоднішній день ми бачимо, що Китай нарощує флот. Так, а США фактично втрачають гегемонію. І Трамп рано чи пізно мусить це зрозуміти. Тільки я думаю, що він це давно зрозумів, але нічого з цим робити не буде. Зато дуже цікава історія вийшла в Блумбергу. І вони чітко сказали, США більше не є безпеч... безперечним гегемоном у азіатсько-тихоокеанському регіоні. Ну, наприклад, В М С Китаю найбільший в світі. Кількість кораблів перевищує американську флотилію вже сьогодні. І щороку Пекін продовжує спускати на воду нові есмінці. А США? <laughs> А США скорочують дуже багато серйозних речей. Так от, на горизонті стратегічний прорив в Тихому океані. США, звичайно, намагаються наздогнати, але скорочення флоту замість розширення – це фактично втрата союзників.
Не всі довіряють Трампу. І дивлячись, як Кім, Путін і Сі Цзіньпін синхронізують свої кроки, позиція Америки, яка вообще віддаляється від Європи, чесно кажучи, виглядає дуже трешово. Так, Трамп десь там сказав, що нібито не збирається виводити свої війська з Польщі, і в той же час він не заперечив інформацію, що він збирається виводити взагалі з європейського континенту певні сили і підрозділи американських військ. Отже, Пекін сьогодні не просто кинув виклик США, він перебирає лідерство серед противників Америки. А Путін і Кім Чен Ин той, то вони просто інструменти цього розширення. І якщо Трамп не розуміє, що Путіна треба зупиняти під Донецьком, під Покровськом, то, повірте мені, він до сих пір не зрозумів, що Покровськ чи Харків – це не просто Україна, це Європа. Але це не тільки Європа, а це і Тихий океан. Бо саме послаблення довготривалою війною потрібне Сі Цзіньпіню. А швидко закінчувати війну можна лише з позиції сили, а не з позиції перенесення навіть тих самих сраних санкцій на два-три тижні кожного разу після того, як Путін видає чергову діч. Ну і хто тут лох? Я навіть не знаю, вони тепер можуть змагатися, дехто з них в званні «Я більший лох». План Трамп планує переговори з Путіним. Він заявив, що між Москвою і Вашингтоном зараз хороший діалог. І за його словами, він завершив сім воєн і вважав війну в Україні однією з найлегших для врегулювання через мої відносини з Путіним, з Україною з урахуванням всіх інших факторів. Ну, він так вважав, але сьогодні він вже так не вважає. А ще раз наголошую, ми бачимо сьогодні те, що відбувається на європейському континенті, і це є дуже серйозна історія. Ну, але Є С, звичайно, підготували план направлення військ в Україну, і буде створено дві окремі групи. Про це пише Wall Street Journal, і я хотів саме і про це вам сьогодні сказати. Чому я не вірю в цю історію? Я вам скажу, патрулювання повітря з боку літаків НАТО, які будуть базуватися на території інших країн, країн НАТО, це допускаю. Питання контролю Чорного моря, ну, поки не завершений конфлікт, жоден корабель військовий від інших країн сюди не зайде. Ну, в принципі, Туреччина, як член НАТО, могла би взяти на себе цю безпекову гарантію, бо британців вони сюди в Чорне море не запустять. Ну і Трамп не буде вводити шостий флот <laughs> в Чорне море, правда? Так от, але Wall Street Journal пише, що перша група нібито буде відповідати, увага, за підготовку та допомогу українським військовим, а друга за формування сил стримування, що запобігатимуть новим спробам російської агресії. Видання пише, що вже існують зобов'язання щодо розгортання понад десяти тисяч військових. Ми з вами колись говорили, що шістдесят тисяч навіть не хватить, щоб перекрити лінію розмежування.
А десять тисяч – це ні о чому. Ну, від слова зовсім. Коли зараз стоїть протистояння мільйонної армії проти мільйонної армії, десять тисяч – це на один зуб. Вибачте, ну, але так ми бачимо на сьогоднішній день, я так дивлюсь на цю історію. Мелоні заявила, що італійських солдатів в Україні не буде, але вони будуть нас навчати. Ну, окей. Я, звичайно, не можу сьогодні не дякувати всім західним партнерам за увагу до України, тому що, ще раз наголошую, якби не західна підтримка, партизанити нам всім десь в лісах під Ковелем чи десь там на Закарпатті. Але ця історія є історією, яка заслуговує на увагу. Отже, друзі, сьогоднішній блок новин ми з вами обговорили саме в ключі якому? Внутрішня боротьба силовиків в Україні і, звичайно, то тут не лох. Проте, іншого варіанту, як перемагати, у нас немає. Ми маємо перемогти, ми переможемо. Слава Україні! Донатьте на Зе Се У, будьте в Зе Се У або для Зе Се У.